Доброго вечора, друзі! На зв'язку канал Магічні ключі і я, його ведучий Олександр. Сьогодні я хотів би поговорити про таку тему, як скандинавські руни та простір для реалізації цих енергій. Я пропоную вам запалити свічку, сісти у тихому місці і послухати трішки про руни, про стародавні магічні символи, а також про те, як вони діють у просторі. До мене часто звертаються колеги, з якими ми спілкуємося стосовно рунічних символів, стосовно рунічних енергій, і запитують, як кожен із нас бачить те, що руни працюють, те, що руни дають якісь результати. Напевно, ті, хто приходять в руніку, знають про непростий шлях до цих енергій, до цих знань, до цих можливостей. У кожного, хто виявив у себе бажання займатися рунами, свій особистий шлях. Комусь руни приснились у вісні, до когось руни постукали через якусь дуже серйозну проблему, до когось руни попали в руки через знайомих. А хтось, побачивши якийсь знайомий символ, можливо, на фасаді будинку, можливо, на автомобілі, можливо, десь просто у просторі, в природі, згадав, згадав те, що він колись, вірніше, його душа багато віків тому знала, вміла, вивчала, робила кроки. Можливо, була друїдом, можливо, була волхвом.
А можливо, була б відьмою, була покарана або не покарана. Але на тілі душі десь глибоко залишився цей слід, який ми називаємо рунічна енергія. Якщо брати до уваги те, що у світі дуже багато процесів, дуже багато ситуацій, дуже багато різновидів дій, то можна з впевненістю сказати, що усі ці процеси, усі ці взаємодії поміж людиною, поміж нелюдиною, поміж простором можемо описати рунічними знаками. Кожен процес – це є якийсь ефект від дії тої чи іншої руни. Людина кожного дня використовує руни, але більшість про це не знає. Більшість неосознанно, неосознанно, неусвідомлено, неусвідомлено використовує рунічні енергії. І чим відрізняється людина, яка починає розбиратися в рунах, і людина, яка нічого не знає про руни? Це дві великі різниці, як кажуть в Одесі. Одна – це людина, яка вміє малювати фарбами різні картини, а інша – це та, яка нічого не знає про малювання, про принципи художнього мистецтва і береться за фарби, і в неї виходить якийсь малюнок, який не відповідає ніякій дійсності. Простір можна порівняти з павутиною. Якщо ми подивимось на павутину, на сонце, ми побачимо дуже гарно переплетені, переплетені лінії які симетричні, які відповідають певній алгоритміці. І на цій павутині є керуючий, це павук, і є ті, хто потрапляє в цю павутину, не знаючи, не розуміючи її принципів встановлення. Людина, в принципі, виглядає, звичайна людина виглядає як муха, яка або інша комаха, яка потрапляє в павутину і веде себе дуже активно, спробуючи вибратись звідти. Так виходить у людини, яка реагує на ситуацію, яка начебто несподівано трапляється з нею. Нічого несподіваного в просторі не буває. Усі ми пов'язані між собою тонкими енергетичними нитками. Як говорить один із законів магії, що речі, які хоча б один раз були в контакті між собою, залишають цей контакт навіть на дуже великих відстанях. Тому ситуації, різні контакти, різні дії завжди залишають у просторі свої сліди. Вони залишають як на людях, вони залишають як на процесах, вони залишають як на різних енергетичних рівнях. І руни також залишають ці знаки. Вони залишають свої відбитки. Тільки звичайний контакт людський, він набагато менш проявлений, ніж рунічний контакт. Ті, хто починає займатися рунами, знають, що кожна рунічна формула, кожний рунічний знак несе в собі певну енергію, несе в собі складову багатогранну, несе в собі складову інформаційну, несе в собі складову енергетичну, а також несе в собі складову наміру. І в цьому просторі дуже просто спрогнозувати, яку Яку можливість потрібно, потрібно зробити? Що потрібно досягти, якщо ти знаєш певні закони роботи простору? Закони простору і закони роботи з рунами, вони мають, по-перше, не шкодити простору. По-перше, весь простір говорить про те, що якщо ти будеш планувати якусь дію, яка може в просторі зробити, на порушити рівновагу, то простір має право вирівняти цей процес і зробити так, щоб у тебе нічого не вийшло. Ті, хто починають тільки знайомитись з рунами, знають, що кожен крок, кожна руна буде людину вирівнювати до цілого. Кожна руна буде відкривати певні якості, буде відкривати певні енергії, яких або в недостатньому кількості, або в надлишку. І коли ми проходимо весь все коло рунічне, коли ми отримуємо повністю знання про рунічний футарк, ми наче поєднуємося з простором, ми наче стаємо однією цілою частиною, гармонійною частиною. Простір починає більш синхронно відгукуватись на наші прохання. Можемо так сказати, що робота з рунами – це прохання до простору, це робота з простором, робота з улагодж... з узгодженням, щоб в просторі відбувались ті необхідні процеси, які потрібні нам. Нам потрібно досягти певної мети. Ми робимо певний рунічний став. Ми робимо формулу, ми робимо програму. Але це відбувається тоді, коли людина стає на шлях роботи з рунами, коли людина стає на певний шлях рунічної магії. Бо з подальшим розвитком своєї свідомості, з початком накопичення досвіду, а також із збільшенням знань стосовно рунічних дій, ми починаємо розуміти, що в деяких ситуаціях ми не робимо ні формулу, ні рунічний став, ми не використовуємо зовсім магію. І це також є магія. Це є магія високого порядку. Найбільша магія – це вміти не використовувати магію. Коли за рахунок своєї свідомості, за рахунок свого досвіду, за рахунок певних знань, вмінь, ти робиш дії, і простір зчитує, зчитує з тебе твою битійну вагу, він підкладує тобі ситуації, він дає тобі ситуації, які відповідають твоєму статусу, можливо так сказати. Із збільшенням досвіду в рунічних практиках, в, в них відпадає потреба. В рунах, як в інструментах для отримання досягнень якихось певних, починає відпадати потреба. Це не говорить, що руни покласти на полочку і на поличку і забути про них. Про них ти вже ніколи не змож, не, не зможеш забути. Вони в тобі. Руни пла і плашки, які уособлюють собою рунічні сили, бо уособлення іде через візуальний і тактильний контакт краще, ніж просто звукові сигнали. Спочатку руни були просто сигналами, просто звуками, які передавалися із вуст в вуста. Вони і називались шепіт, тиша, таємниця. Але з часом виникла потреба для того, щоб руни візуалізувати, зробити їх не тільки магічно невидимими, незримими, але й придати їм форму, яка могла б залишати після себе якийсь сліди. Спочатку руни були звуками, і лише з часом, з великим проміжком часу, руни стали формами. Вони набрали форму. І ця форма допомагала письмо робити, ця форма допомагала записувати певні складові заклять, певні складові якихось знань, які потрібні, потрібно було передати або зашифрувати. І сьогодні ми маємо не тільки звукову вібраційну форму руни, але маємо і її зображення, маємо її фізичну проявленість на фізичному носії. І якщо ми для себе будемо обирати якийсь із цих варіантів як найкращий, то, скоріш за все, через якийсь деякий час ми позбавимося частини магії, частини магії рун. Бо руни, навіть якщо у вас їх немає під рукою, вони завжди з вами. Якщо ви певним чином їх поставили в свою свідомість, якщо ви проявили в собі руни, якщо руни синхронізувались з вашим, з вами, то вони ніколи не залишать вас. Ви можете спокійно візуалізувати руну, намалювати її у своєму уявленні, бо уявлення – це велика сила. А руни в просторі також проявляються вашою уявою. Ці енергії, ці знаки можна прописувати в рунічному, в рунічній сітки і задавати їм поштовх, задавати їм певний намір роботи. І ця робота буде уже діяти, бо спочатку головна складова рунічних практик – це ваша свідомість. Чим більше ви напрацьовуєте роботу з вашою свідомістю, тим краще працюють руни.
Звісно, що для мантичних практик потрібні фізичні носії, потрібна якась плашка, яку потрібно витягти тим або іншим чином. Ви витягуєте із мішечка руну і бачите те, що дають вам боги. Те послання від богів, яке на даний час найбільш актуально. Отже, не можна сказати, що якась певна форма руни буде набагато краща за іншу форму. Ні. Бо тоді ми втрачаємо магію рун. Руни є гарним інструментом для збільшення вашої самореалізованості. За допомогою рун можна досягати цілей, можна отримувати певних результатів, відновлюватись, робити бойові задачі, робити різні речі. Але важливо пам'ятати, що основна задача роботи з рунами – це підвищення вашої битійної ваги та збільшення вашої реалізованості, знаходження свого шляху і реалізація цих задач за той час, який відведено на ці всі задачі. Сьогодні ми говорили про руни, про простір реалізації, про те, як вони діють, руни. І я вас запрошую підписатися на мій канал, ставити питання, не стісні... не ставити питання свої, не соромитися. І, звісно, розповідати про свої навички в рунах або про свої досягнення в магії, якщо це може не суперечити вашим принципам. Ставте вподобайки, підписуйтесь і, звісно, будьте здорові!